Вітаю, компанія ТАРАЛЕНД. Було запитання, чи є у нас прямокутні 3-літрові контейнера, які їх розміри. Так, у нас в асортименті є прямокутні контейнера на 2,3 літра, на 3 літра, як в даному випадку, і на 5 літрів. Розмір цього контейнера по висоті 120 мм, верхній зовнішній розмір 260 на 162, внутрішній розмір 240 на 148 і нижній розмір 223 на 132. Контейнера розраховані для використання в харчовій промисловості, придатні як для використання з холодними, так і з гарячими продуктами. Використані з харчового пластику. Повний об'єм цього контейнера 3 літра. Є міцна ручка, щільна кришка. Упаковка йде 70 штук, кришка фасується окремо, 140 штук в упаковці. Додаткову інформацію можна отримати у менеджера по телефону або на нашому сайті. Дякую.